Ну і от хоч ми вже деякий час говоримо з вами про імітаційне моделювання, давайте ще присвятимо трошки часу загальним речам, які стосуються імітаційного моделювання. Тобто тоді, коли ми покроково проводимо експерименти з системою, з моделлю, вірніше. Питання, навіщо моделювати? Чому не можна описувати системи аналітично чи статистичними якимись засобами? Імітаційне моделювання дозволяє експериментувати зі складними системами, про які немає повної інформації, де стохастичність ускладнює аналіз, і ті, про які інформ... повну інформацію отримати буває, наприклад, небезпечно або дуже дорого. Коли ми моделюємо певні організаційні впливи і явища, то ми можемо оцінити, як ці явища, як ці впливи впливають на поведінку системи. Тобто можемо ввести в модель зовнішній подразник, зовнішнє джерело вимог і потім спостерігати, як змінюється поведінка нашої моделі, а відповідно робити про систему висновки. Ми використовуємо імітаційні моделі для того, щоб оптимізувати систему, вдосконалювати її діяльність. Коли ми змінюємо вхідні дані, ми реалізуємо різні режими роботи. Ми можемо вияснити, які зміни критично впливають, а які зміни, зміни до серйозних змін в діяльності системи не приводять, і ними, в принципі, можна знехтувати, від них можна абстрагуватися. Тобто ми виясняємо найбільш важливі фактори. Ну і зрозуміло, що е, імітаційне моделювання можна використовувати для проєктування. Коли самої системи ще немає, статистику взяти ніде, ми можемо різні конфігурації такої системи проганяти на віртуальному експерименті. Коли не треба моделювати? Якщо все прозоро, якщо логічно можна прийти до висновку, тоді витрачати час на побудову імітаційної моделі і на її прогони сенсу немає. Коли можна розв'язати аналітичними методами? Ну, це не дуже великий, не дуже велика частина випадків. Коли можна провести прямі експерименти, і ці експерименти проводяться просто, не дадуть достовірніший результат, оскільки система вільна від припущень, які ми вносимо в модель. Коли немає ресурсів для проведення такого імітаційного експерименту, часового ресурсу визначний срок, чи, наприклад, оперативної пам'яті, чи, чи комп'ютерів необхідних.
Коли ми не маємо можливості от отримати вхідні дані. От згадайте, як я намагався змоделювати перехрестя, і виявилося, що вхідні дані, які я туди підставив, не є адекватними, вони не описують стаціонарному режиму, а вони описують режим перехідний. І тоді імітаційне моделювання дало відмінний результат від того розрахунку, який ми намагалися зробити аналітично. Якщо поведінка системи повністю не визначена, тобто ми геть зовсім нічого не знаємо про цю систему, то ми не зможемо закласти ні дисципліни черги, ні правила обслуговування вимог, наприклад. Ну і в нас є певні види задач. Види задач і підвиди задач, які можна аналітично описувати, статистичними, логічними і в кінці і графічними методами. Так от, моделі масового обслуговування, вони піддаються нам статистичними методами опису, мало які з них описуються аналітичними методами. Ми бачимо, що є такі, є такі ділянки, де не всі методи опису однаково успішно працюють. І коли ми працюємо з даними, наприклад, знову ж таки, тут аналітичні і статистичні методи не є застосовні, працюють теоретико-множинні і логічні. Тобто різні методи подання систем і опису працюють в різних ділянках. Так само має свою сферу застосування імітаційних моделей, імітаційного моделювання. Ну, я не буду перераховувати ще раз весь ось цей довжелезний список тих галузей, де імітаційне моделювання застосовується. Я краще зразу перейду до наступного, де виділено два тих напрямки, які до вас стосуються безпосередньо. По-перше, інформатика, тобто інформаційно-обчислювальні системи, мережі, бази даних. І, по-друге, знову ж таки, фінансові ринки, потоки, які аналізуються з використанням інформаційних технологій також. Ну і треба тут зазначити, що методологія моделювання досліджуваного процесу в імітаційному методі, вона тут знову ж таки містить певну послідовність дій. Значить, на загал це ті сім етапів, які в першій лекції ми розглядали, але є таке ніби е, мемо, ну, така послідовність дій. Визначи цілі, збери дані, побудуй модель, проведи дослідження і представ результати. Ми впізнаємо тут, що визначення цілей – це в нас перший етап, формулювання завдань, Збирання даних і побудова моделі — це в нас гібрид з другого етапу, концептуальна модель. Далі в нас, оскільки йдеться, ми з вами говоримо про е, комп'ютеризований експеримент, то ми будуємо програмну реалізацію цієї моделі, і обов'язково мусить бути от між етапом три і чотири в нас після програмної реалізації також перевірка адекватності цієї моделі. А далі вже дійсно експеримент і аналіз та представлення результатів. На даний момент ми тут зупинимося і перейдемо до е, наступного етапу, це будуть математичні схеми моделей.